Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас футбол, фінал чемпіонату світу. Ну, ми, як завжди, будемо дивитись, пити пиво з отакими дуже смачними крилами, які ми зараз замаринуємо та приготуємо у духовці. Дуже швидкий рецепт, але дуже-дуже смачний. Спочатку нарізаємо крила, потім готуємо маринад. Крила розрізаються по суглобам. Так от, і розділяємо. Ці частинки нам не потрібні, їх віддамо котам. А все інше буде дуже-дуже смакувати. Так, крила ми нарізали, тепер готуємо маринад. Про нього дуже багато питали, ми вже викладували відео шортс. У нас тут приблизно чайна ложка паприки, так само чайна ложка сушеного чеснику і приблизно чайна ложка перцю. І це на 2 кілограми. Тут 2 кілограми крил. Також на 2 кілограми ми додаємо 1,5 ложки солі та 1,5 ложки цукру. Ще буде мед. Так, це ми додали. Тепер додаємо соєвий соус. Давай поміряємо приблизно 3 чайних ложки. Мед. У меда, особливий смак, тому чайна ложка меду не зашкодить. Вона за счет цукру свого зробить смачну корочку, яка буде. Також само ми можемо додати солодкого теріякі соусу та рослинної олії. Рослинної олії теж приблизно 3 ложки. А також лимонний сік. Одного лимона буде достатньо. Сок одного лимона.
Так. Тепер все це треба вимішати до моменту, коли розтвориться цукор та сіль. Так, соус у нас вже готовий, чи маринад. Тепер потрібно все це гарно промастити, перемішати. Так, бачите, наші крила замариновані. Тепер беремо противень та викладаємо їх. Так, наші крила замариновані та уложені на противень. Ставимо в духовку на 180 градусів 35-40 хвилин. І йдемо дивитись футбол. А поки підписуйтесь на канал та ставте нам лайк. Ну що, друзі, крила вже готові. Дивіться, які вони загорілі, апетитні, смачні. І футбол скоро почнеться. Перекладаємо їх до тарілки. Гарячі. Хай трошки остинуть, он пивко поки даю. Піна відстоювалась. А ви, до речі, за кого вболіваєте? Напишіть в коментарях, за Аргентину чи за Францію. Дивіться, кісточки відходять. Капець, які вони смачні. Дуже класний і маринад, і рецепт. Готуйте, вам сподобається. Ну і за болівальників, за футбол. Підписуйтесь на канал Кулінарний Двіж, будемо двіжувати разом.